Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я робила щось для свого майбутнього. І потім, коли мої внуки народяться, виростуть і запитають: "Баба, як ми опинилися в Канаді, що ти для цього робила?" Я скажу: "Ой, давайте не питайте, ідіть на YouTube, дивіться мої відео. Там є всі відповіді для вас. А тут баба відпочиває". Так от, що я робила сьогодні? Сьогодні я ходила на роботу, і робота моя була дуже продуктивна. Працювати з більшою зарплатою приємно, робота мене не напрягає, роблю багато, роблю ефективно, все клас, мені все подобається. Також я була сьогодні на курсах англійської мови у нас в місті. Це курси, хто хоче, долучається онлайн, хто хоче, приходить офлайн. У нас було сьогодні три жінки, і вони мені сказали, що ми будемо з тобою говорити на русском, потому что тебе не принципиально же, правда? А я така думаю, ну, звичайно ж, мені не принципово. Мені не принципово, якою мовою говорити, тому я говорю українською, правда? От взагалі в мене нема принципа мови. І я оце, вони кажуть: "А откуда ты, з Києва?" Ну, я кажу, з Києва. А, з Києва. А мы с Чернигова, поэтому мы говорим на русском. Как у нас все говорят на русском, ну, как и у вас в Киеве. Я кажу: "Так я ж з Києва, я розмовляю українською". Вони кажуть: "У нас есть друзья в Киеве, все говорят на русском". Мені нема чим крить. І я така: ну та, мені ж не принципово, якою мовою зі мною балакають. І мені оце, от був день хороший-хороший, а потім якось все так обламалося. Я не уявляла собі, наскільки це може бути великим тригером, російська мова. І одне діло, коли ти читаєш це в інтернеті, в Фейсбучику, в коментарях, і наскільки це боляче для мене чути, коли до мене звертаються російською мовою і спілкуються зі мною російською мовою. Мені справді важко чути, коли до мене говорять російською мовою. І це не стосується тих, до кого я звикла, тобто до моїх друзів, з якими я багато років, тому ясне ж діло, що я і сама можу говорити російською мовою. І я не знаю, як це пояснити, але мої друзі після початку війни, ті, хто говорили російською мовою, всі стали говорити українською і писати українською, принаймні зі мною і принаймні до мене. Я не принципово говорю українською, не принципово говорила українською мовою. Українська мова – це мій вибір. Я зробила його свідомо там років в 15, потім час від часу говорила російською, але поступово, коли я ставала старшою, я Якби визначила, що моя мова українська, і стала нею просто всюди говорити. Я за своє життя чула багато, що от, понаїхала ти в Київ, що ти розговорюєш на українському. А я не понаїхала, я народилась в Києві, і для мене це, якби, ну, що ви мені розказуєте, що я понаїхала? Люди з меншовартістю, які понаїхали і бояться своєї української, бо про них, бува, хтось щось скаже, не так подумає. В общем, до війни у мене мовне питання не стояло. Після того, як війна стартувала, для мене мова – це великий тригер. І я реально не знаю, як спілкуватися з людьми, які зі мною говорять російською. Мені не те, щоб не хочеться з ними спілкуватися, не хочеться це таке. Мені хочеться хапати ноги в руки і тікати. Мені не хочеться переконувати. Мені не хочеться щось там доказувати, щось там пояснювати, що нічого, що ваше місто як бомбили дуже сильно, нічого, що у вас до війни було дуже класне місто, дуже приємне, туди приємно було приїжджати. Це місто таємниць, це як ми були минулого року в Чернігові, прекрасне місто. Були в кафе, офіціант говорив українською, навіть, ну, типа, це нормальне українське місто з українською мовою. Питання лише в тому, хто що чує і хто що обирає. І, в общем, лягаю спати з думками про мови. Я дуже рада бути в Канаді, де основна мова англійська і французька. І мені зараз і найближчим часом треба подумати, як себе поводити, коли мене зустрічають російськомовні люди, спілкуються зі мною, і як я маю реагувати. Тому що, ну, ясне діло, що не доводити, але що я маю робити, коли мені хочеться просто розвертатися і йти? Це, мабуть, так не робиться, тим паче, що таких ситуацій у мене буде багато, там навчання зараз, потім, може, на роботі щось буде, і ще таке. Українці ж це нормально бути двомовним. Але зараз питання не двомовності, а питання вибору. Що ти вибираєш, ти за кого граєш. В общем, ось зараз я прошу у вас поради. Якщо ви знаєте, що з цим робити, як будь, яких психологів почитати, welcome в коментарі. <laughs> З радістю почитаю, тому що я поки що не маю відповіді. Мабуть, всі відповіді будуть після того, як я посплю. На цьому все. Вам гарного дня, мені добраніч. Па-па!